Правильна підготовка до обстеження електроенцефалографії – це в першу чергу запорука отримання достовірних результатів обстеження. Електроенцефалографія – це безпечний, безболісний метод. Отже, як правильно підготуватися до обстеження? Ми рекомендуємо пацієнтам помити голову в цей день, не використовувати лаки чи гелі, в ранковий час не пити каву, обов'язково поснідати і можна відтермінувати прийом протиепілептичних препаратів на декілька годин. Хочу окремо наголосити про те, що деякі лікарі рекомендують пацієнтам відмінити протиепілептичне лікування за 2-3 дня до цього обстеження. Це категорично заборонено, тому що пацієнти можуть мати погіршення свого стану у вигляді частоти нападів збільшення або самого найгіршого – це виникнення епілептичного статусу.